У літературному житті Радехівщини подія. Вийшла у світ друга поетична збірка радехівчанки Ольги Тимошенко під назвою «Якщо б тільки». Презентація книжки відбулась 10 грудня в читальні Радехівської центральної районної бібліотеки.
На презентацію книжки зібралось чимало поціновувачів поезії, що приємно схвилювало її авторку. Ольга Тимошенко відверто і щиро розповіла присутнім про свій доволі довгий і непростий шлях до пізнання таємниць поезії та власного написання віршів.
Студії майстерності віршування. От, відшліфовували, кожен вірш перечитували, щось підказували, щось змінювали. І саме там загорілася оця іскра. От тому я тепер розумію, як важливо підтримати те зернятко, підтримати оту іскру і розпалити ще в юному віці.
Привітати і підтримати авторку у її поетичних починаннях прийшли працівники бібліотеки, друзі і сусіди, ті, хто лише любить читати і слухати вірші, і ті, хто добре знається на поетичному мистецтві, у кого за плечима уже не один свій опублікований вірш, а то й поетична збірка. Ними сказано чимало приязних слів на адресу Ольги Тимошенко, чиї вірші притягують увагу своєю безпосередністю, щирістю, теплотою і правдивістю. Сама авторка поки що не претендує на загальне визнання і почесті, бо, як каже, пише для себе, для душі. Однак втішена тим, що її вірші зачіпають найпотаємніші струни душі її читачів і слухачів.
Хобі для душі, яке ти обрала, воно дійсно, я як філолог не вмію писати, я, напевно, вмію навчити. А для душі, щоб хтось тим замилувався, це дуже-дуже важливо.
Дуже радісна подія. У вас слід за першою книжечкою вийшла друга, викохана вами з душі, з серця і від Бога. По-дорослому справжні, щирі вірші, які линуть з її душі. Це все, що не дає, напевно, їй спати, це все те, що вона любить, і це все те, що вона зможе залишити своїм потім діткам.
Нову поетичну збірку Ольги Тимошенко, як і першу «Кохання у подарунок», естетично зі знанням справи оформила дизайнер-упорядник Галина Дащаківська.
З автором Ольгою Тимошенко ми вже зробили дві книжки. Працювати було легко, швидко, цікаво і сподіваюся, що це буде не друга, не перша і не остання книжка майбутньої відомої поетеси Ольги Тимошенко.
Ольга Тимошенко, крім поезії, захоплюється ще й фотографією. В часі презентації можна було ознайомитись з її невеличкою фотовиставкою та сімейними світлинами. Ліричного настрою читальні надавали оригінальні деталі декору, фоторепродукції на столах, а також вірші у виконанні володарки Гран-прі районного літературного конкурсу «Первоцвіт» Галини Доскоч і пісні соліста гурту «Візит» Мар'яна Стефанишина.
Вона ішла і сипала цілими жменями свою любов і добро усієї маси людських потоків.
Вона ішла, і цілі натовпи розступалися перед нею. Вона йшла і несла у своїх руках своє гаряче серце. Вона ішла. Вона неслась, немов на крилах. Вона летіла. Вона любила.
Для тебе вечір зорями сіяє, для тебе шепіт хвилі ніби знов. На воду білі лебеді сідають, і лине тиха пісня про любов.
Презентація для Ольги Тимошенко вийшла вельми обнадійливою і стала вагомим поштовхом до наступних поетичних дерзань.
Олю, як давно ви звернулись до літературної творчості?
Почалося все в школі, коли на уроках української мови і літератури діти писали твори, а я писала вірш.
Що ви хочете донести своїми віршами?
Своїми віршами, в першу чергу, я хочу передати любов в житті, таку життєву любов, любов між людьми, любов до життя. І, напевно, кожен з читачів знайде в моїх віршах якісь уривки зі свого життя, пережиті історії.
Що символізує назва нової збірки «Якщо б тільки»?
Чому, якщо б тільки? Ну, напевно, в кожного з людей, якщо не в кожного, то в більшості є такі моменти в житті, які хочеться поставити на повтор, або просто повернутись в минуле і пережити, або щось змінити. Ну, тому і якщо б тільки.
Ви видали вже дві збірки, отож, вочевидь, мали можливість почути відгуки читачів.
Відгуки були позитивними, на радість мені. В планах на подальше, думаю, так і писати. Ну, надіюсь, натхнення буде.